Сьогодні ми поговоримо про готові роботи. У мене тут така ой, купка моїх готових робіт за третій квартал. Е, Сказати, що багато в'язала, ні, не в'язала, якийсь був цей квартал зовсім не в'язальний, особливо літні місяці. Ну, давайте по порядку. В липні місяці я записалася на, попросилася в тестування до Марини. Канал я її підпишу, і YouTube канал, і Instagram. Вам підпишу або залишу в інфобоксі. На тестування майки. Думаю, літо ще можна щось літнє зв'язати, думаю, от зв'яжу на машині. Хоча, що там в'язати майку, але думаю, поможу Марині, подивлюся, може якісь нові навички Марини є, такого, чогось я не знаю. От попросила з нею в тестування. Марина рекомендувала в'язати майку з льоном. Я льону вже не хотіла, тому що в червні ви бачили мої готові роботи попередні за другий квартал, бачили там багато відео в мене було про льон. Льону я нав'язалася цього літа дуже багато. І там і маючки були, і сарафани були з льону, і двійний сарафан. І тому з льону я вже не хотіла в'язати майку. Думаю, в мене є е, ось така ниточка. Це є котон зі стрейчу, здається, вісімдесят котону, сімдесят і двадцять стрейч ПА така. Ось така стрейчова ниточка, бачите, от тягнеться. Я думаю, якраз те, що треба. Котон, колір такий сіро, такий сірий меланжа колір. Я думаю, маєчка стрейч, вона не буде розтягуватися, вона буде більш така, не, не хотіла приталена, але не буде тягнутися, буде те, що треба. Я думаю, що може бути? Котон, стрейч, абсолютно нормальна нитка. Отже, я почала в'язати по майстер-класу. Майстер-клас, хочу забігти наперед, сказати, майстер-клас чудовий. Для новачків, хто тільки починає вчитися в'язати на машині або боїться в'язати, хоче. От можете почати з простого, з майки, взяти, ну, купити, не платний це опис Марини, купити майстер-клас і починати вчитися в'язати великі речі. Мене підвела моя ниточка. Я про це маю ціле відео, як воно називається, історія, про яку не розповідаю, це так відео. Залишу посилання на нього, де я повністю розповідаю і про майстер-клас, і про цю майку. Вона в мене дуже покосила полотно. Ось щось вимазала щось до чогось. Неважно. Дуже покосило полотно. Якщо взяти ось так, ой, зараз, зараз вам покажу. Дивіться, як йде полотно косо. Косо.
Одним словом, я в ній ходжу, але тільки вдома. Але майстер-клас хороший. Це була моя перша робота в цьому кварталі. Невдало. Невдало почався в мене цей квартал. Вага цієї маєчки сто п'ятдесят грам. Тобто, якщо бульон, там теж, в залежності, в мене розмір великий, L, а там, якщо маленький, то можна сто, ну, сто-сто п'ятдесят грам би вистачило вам льону на таку майку. Отже, надихнувся ж більше я не хотіла в'язати ніяких літніх речей. Зимові ще воно якось мені не йшло, знаєте, липень, серпень, тепло було. І думаю, що ось таке вчепитися. Почала шукати в інтернеті, думаю, в мене є, правда, недов'язане, недов'язана там альпака, ангора, це літній період, знаєте, погано в'язати в такі речі. І думаю, почала шукати, що ж би таке зв'язати. Якраз в цей момент десь в кінці червня, напевно, я купила машину третього класу для товстої нитки. Думаю, от можна було б щось на тій машині попробувати зв'язати. І надихнувшись в інтернеті, я вирішила зв'язати светр з вишивкою. Тобто, звичайний светр лицевою гладдю, такий товстенький, овер, великий, такий, що був наподобі курточки, великий, але зробити вишивку по спині. Про цей е- процес ви все, напевно, бачили в моїх попередніх відео. Сьогодні вам хочу показати абсолютно готовий. Як я до нього дійшла, знаєте, в'язала окремо, кожну детальку в'язала окремо, знизу до гори, е, обробляла вручну. Тобто всі резиночки, що на рукавах, що знизу, навіть отут на планочці е, кишеньки, е, обробляла планку вручну. Тільки саме полотно в мене зв'язане було на машині. І, відповідно, зроблена вишивка по спині. Що в ньому було не так? Чому я його так довго робила? Тому що я його взяла за великим. Не знаю, чи то мене розрахунки підвели, чи я не розрахувала, перший раз в'язала на машині, що воно може бути, мені якось не так піде. Давайте спочатку, що я в'язала. В'язала я цю, цей кардиган з, звичайно, всім відомої ниточки Alize Lana Gold Classic в дві нитки. Ви всі знаєте, це є двісті сорок на сто грам, тобто в мене, якщо дві нитки, це було сто двадцять метрів на сто грам. Колір в мене це є чотириста п'ятдесятий, перлина, здається, він називається. Знаєте, сорок дев'ять вовни, п'ятдесят один акрил. Це ниточка. Ниточка непогана, ви знаєте, ця ниточка вже перевірена часом, і можна і в машині прати, вона хороша. Отже, овер мене задовольняв, але в мене вийшли задовгі рукави. І знаєте, і коли рукави отак підзбирані, воно виглядає негарно. Отже, я переробляла ті рукави, в одному теж з відео показувала, як я Я підібрала петлі, обрізала і тоді дов'язала тільки резинку. Давайте подивимося, як виглядає цей светр на мені. Я вам розповідаю, розповідаю, а не показую. Я думала, що вже в нього його вигулює, але в нас так сильно похолодало, що в ньому холодно, він не до нього. Ще якщо б дощі не падали, то ще би, а то таке сиро, мокро. Ну, думаю, що в жовтні я ще в ньому походжу. Із тих рукавів, що я відрізала, я доробила собі кишеньки. Хоча в мене ниточка ще була, але думаю, щоб ось так. Ось такий светрик. Тепер мене чудово все задовільняє. Кишеньки є, щоб ключики покласти чи телефон. Його дуже велика вага. Він, ну, на плечах, звичайно, не відчувається, він абсолютно комфортний, все мене в ньому влаштовує. Але якщо його взяти так в руку, він відчувається, що вага в ньому. Його вага, витрата кіло дев'яносто три, тисяча дев'яносто три грами. Якби кілограм дев'яносто три. У мене пішло десять моточків, одинадцятий там не повний цього, ну і відповідно разом з вишивкою я вишивала. Вишивала я вишивкою Alize Максі. Вишивка мені пішла трошки в бік. Вона на картинці більш така витягнута. Але в одному з відео я показувала, кажу, що розчарувалася, тому що хотіла більше, щоб такий був силует витягнутий, а на кардигані воно пішло в бік. Мені одна глядачка моя сказала, каже, а хто знає, як вона має виглядати? Ви ж не ходите з картинкою і не порівнюєте ту картинку з вашим виробом. Каже, можливо, воно так мало бути. Одним словом, задоволена. Я буду ще в'язати наподобі, не, звичайно, не такий товстий, тому що цей дуже такий, ось це середина, так в мене видно. Моє. Цей дуже товстий, такого товстого не буду, буду в'язати тонший. Теж вишивка, але вишивка там буде трошки інша. Ну, це вже в майбутньому, подивимося. Отже, кардиганчик я зробила. В'язала цей, в'язала його там, переробляла таке. Ну і на протязі, звичайно, цього періоду в мене були недов'язи. Недов'язи, які я починала десь там квітень, травень, напевно, не пам'ятаю. Починала і думаю, треба подов'язувати. І перше, що я дов'язала, це я дов'язала свій альпаковий пуловер. Так, зв'язаний він в мене з двох ниточок.
У мене була ось така ниточка. Я десь купляла на розпродажі чи де. Це Лана Гросса, Газі Лала Берлін. Так. п'ятсот метрів на двісті п'ятдесят, ой, п'ятсот метрів на п'ятдесят грам. І тут дуже такий великий склад. Ой, вибачаю, зачепила. Склад, так, сорок відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків мерінос, двадцять п'ять відсотків поліамід, шість відсотків тенсел. Я не знаю, що таке тенсел, не дочиталася ще. І чотири відсотки бавовна. Котон. Знову котон, бавовна. Ось така чудова нитка. Я думаю, вона дуже така, знаєте, як я люблю. Тобто не забита, не дуже градієнтом, але десь на десь ось такі полосочки. Але вона тоненька, думаю, в'язати в одну ниточку. Ну, це таке, знаєте, і не літнє, і не зимове, думаю, мені буде не добре. Я тоді подумала взяти ось таку альпаку. Всі, напевно, вже знаєте, це Drops Melody, сто сорок метрів на п'ятдесят грам. Тут склад у нас сімдесят три відсотки аль-, сімдесят один відсоток альпаки, двадцять п'ять відсотків вовни і чотири поліамід. Тобто, чудово, ось така альпака на шнурочку. І думаю, добре, я спочатку мала такий інший колір, я взяла до нього, воно виглядало брудно, мені не сподобалося. Я тоді замовила оцей колір, це у нас є колір Drops нуль один, і разом вони чудово поєднали. Лана Гроса — це колір в мене нуль нуль дев'ять. Отже, їх поєднала. І в мене вийшов ось такий чудовий пуловер. Як я його в'язала? В'язала його знизу до гори, до пройм, потім пройма, е, спинку і перід окремо, тоді знову з'єднала і тут три разом зробила шви. Коли в'язала горловинку, зразу обв'язувала айкордом, дов'язала сюди, тоді добрала тут, завершила айкорд і тут з однієї сторони щепила. Починала знизу. Знизу я починала, набирала айкордом також. Ой, ой, вибачаюсь, зачепила ніжку. Набирала айкордом і в'язала догори. Рукави набирала від пройм, в'язала прямо, тут трошки тільки вже в кінці зменшила і теж закрила айкордом. Тобто нічого складного. Єдине, що в мене тут трошки заглибока мені горловина. Якщо, наприклад, під низ брати там блузку, сорочку, в гольф, то добре. Але я розраховувала його носити на тіло. Мені трошки заглибоко, тому я хочу отут легенько, ну, там буквально один сантиметр мені потрібно. Отак легенько якось що щеплю, це не буде замітно, і тоді буде добре. Зараз я покажу, як виглядає цей пуловер на мені.
Ось так він виглядає на мені. Ніби нічого так, але все-таки мені некомфортно, коли ось такий великий виріз. На роботу так не піду, тому мені треба ось так, буквально отак ось зачепити, тоді добре буде. Він вже пройшов В Т О. Він до В Т О був такий, знаєте, пухнастий, такий повітряний, ніжний. Не хочу сказати, що він не пухнастий, він теж пухнастий, але він трошки, знаєте, так підвалявся. Бачите, трошки такий підвалявся. Забилися ті всі е, проміжки повітряні, трошки мені. Тут він майже не змінився. Можливо, рукави трошки підсів, але рукави, коли прати, можна трошки потягнути, буде добре. Ну, єдине, що горловинку щось. Я зразу бачила, що вона мені буде трошки заглибока, але нічого, то можна виправити. Ось так він виглядає. Його вага триста двадцять грам. Легенький, розмір тут L, напевне, не L, L, напевне, вийшло. Ось такий має пуловер. Йдемо далі. Отже, продовжимо. Отже, зв'язавши, закінчивши цей е, свій пуловер, думаю, чим би то зайнятися. І тут ми якраз приїхали від дочки, а минулого року я їй в'язала, її чоловіку і внукам в'язала шапки однакові, і їй хотіла таку зв'язати, але тоді щось з кольором не знала, що їм в'язати їй. І цього разу я їй взяла декілька моточків і кажу, вибери, який ти хочеш колір шапки, щоб ви мали вже всі однакові такі family look. І вона вибрала м- ось так, такі моточки шапки, кольори на шапку. І я думаю, буду в'язати їй шапочку. Думаю, а чого не зробити майстер-клас? Можливо, хтось хоче собі зв'язати жакардом, не вміє, боїться в'язати жакардом для новачків. Думаю, це дуже такий легкий жакард, легко в'яжеться, спиці непогані. Тут, думаю, я зроблю майстер-клас. І я почала записувати такий, ну, в'язала і записувала, як я це роблю, цей майстер-клас. Він же в мене на каналі. Переходьте, посилання на канал, на майстер-клас я залишу. Отже, ця шапочка зв'язана з Drops Nepal. Ви знаєте, це є шістдесят п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків акрилу, сімдесят п'ять відсотків, сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. Такі два кольори. Це є колір, ну, зараз нуль сто, здається. Там нуль сто він, здається, або природній, або, не пам'ятаю, натуральний, якось так він називається. А цей зелений, це є сімдесят два тридцять вісім кольори. Отже, на таку шапочку потрібно три моточки разом з помпончиком. Це повністю три мотка в мене пішло разом з помпоном. Ось в майстер-класі показую, як помпон робити також. Як його, він в мене тут на стрічці, щоб коли при пранні, щоб його можна було від, е, ой, щось вилізло, від, е, в'язати, щоб він по помпон важко довго сохне. Ось зробила таку шапочку. Тобто це ж це зайняло якийсь час. Ось так вона виглядає, та шапка на мені. Ось така шапочка. Наступне, що я думаю, в мене є стільки недов'язів. Там в мене і джемпер ще є, і безрукавочку, яку я давно хотіла завершити. Треба і дочки також джемпер. Думаю, треба починати з дочкиного джемпера. Думаю, зв'яжу, і там тіло вже було зв'язано ще весною, також потім я якось літом обробила горловинку, думаю, треба дов'язати рукави. Але проблема в тому, що в мене було на два конуси, другого вже немає, такі дві бобінки ангора. Це ангора сімдесят, вісімсот метрів на сто грам. В'язала дві ниточки. Одна бобінка була ось така сіра, а друга була трошечки світліша. І я бачила, що мені, напевно, на рукави не вистачить. Ну, перешукала всі свої, в мене була так темніша, темна, цей, але світлої не було. Думаю, хм, якраз е, не було експертом, був, був, підпише, як магазин називається, в них був розпродаж по двісті гривень ангора. Я думаю, о, є там срібла ангора, я візьму. Я її взяла, але вона знову виявилася темнішою. Я думаю, розмотати цієї мені би вистачило, але вона ж темніша від тої, що в мене світла. Меланжі. Думаю, якщо я візьму цю темнішу трошки, то світло в мене завершиться, там буде видно, або полоска буде видно, ну все одно воно замітно буде. І я тоді один рукав зв'язала, дивлюся, ні, до другого мені не вистачає. Я тоді цей рукав розпустила і зробила рукави такі до ліктя. Ось такий. Він ще не праний, тому що у нас погоди немає, але тут вже хвостики завершені, тільки ще не обрізані, бо хочу спочатку попрати, тоді обріжу. Він ще трошки підсяде після прання і більше розпушиться. Хоча, дивіться, яка ангора, вона ще не прана, вона вже, бачите, яка розп-, як вже розпушена. Вона ще більше розпушиться. Дочка трошки засмутилася, що рукави не повноцінні, а не такі до ліктя, отак десь вони, ті рукавчики. Вийшла, але, кажу, деколи треба і такі свитерики. Якщо б я зразу була зрозуміла, що мені не вистачить. Чому я зразу не зрозуміла? Тому що я в'язала десь січень, лютий, я в'язала доці також светр. Там светр був з такою горловинкою, трошки така стоєчка. В'язала спицями, також дві нитки, і в мене на цей светр пішов ло, десь двісті п'ятдесят грам. Я думаю, на машині, напевне, менше, думаю, тут горло, стоєчки не буде, напевне, вкладуся.
Цей светр заважив у мене, зараз я вам скажу, двісті сімдесят п'ять грам з коротким рукавом. Якщо б довше, було б, напевно, всі триста. Так що не завжди машина менше бере е- нитки. Може, в якийсь випадках менше, але не в цьому випадку. Отже, такий ще один на мене готова робота. Ну, крім того, що були такі великі плечові вироби, я в'язала ще дітям, десь теж, теж, напевно, в серпні, я знала, що будуть ярмарки, і в'язала їм лапки за майстер-класом Тані Клим. Посилання на Тані канал я теж вам залишу. Безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Лапки, фотографію вам ставлю, тому що лапок немає, вже ярмарка навіть була, вже вони продалися. В'язала я їх, там різні кольори, в мене було, здається, двадцять п'ять штук я їх нав'язала цих лапок. В'язали з Гімалаї Дельфін Бейбі, знаєте, це сто відсотків поліакрил, здається, що це в нас є. Так, ні, полістер, мікрополістер, здається, сто метрів на сто грам, зараз гляну, навіть не знаю, скільки тут є. Ні, сто двадцять метрів на сто грам. сто двадцять метрів на сто грам. З такої ниточки в'язала там лапки. Там собі внуки взяли по одній лапці, а решта пішла на ярмарку. Е, такі, крім цього, зв'язала ще ось такого гарбузика, теж можна віднести до е, гарбуза. Це якось вечором треба було щось, сиділа, фільм дивилася, думаю, треба щось поколупати. От взяла, набрала це якийсь акрил, в дві ниточки, сорок вісім петель, здається, набирала. Без хвостика, без нічого, і в мене так висить там в коридорі при вході на дзеркалі. І буквально останній день місяця я, хтось зі мною давно знає, що я в'яжу на реалізацію в магазин, один з магазинів для брендів. І от ми з ними списалися, вони сказали, що не хотіли би якісь там певних кольорів, шапочки, які завжди одного типу шапочки в них завжди беруть, і деколи там буває ще якісь декілька трошки інших. Минулого року це були, наприклад, капори, що того року буде, не, не знаю. Завжди ще щось додаткове. Але одні шапочки в них вже декілька років, вони просто це як їхні аксесуари. І вони сказали, яких кольорів. Я подивилася з тих, що в мене лишилося минулого року, тих кольорів немає, думаю, треба дов'язати. І ось одну я вже зв'язала. Це звичайна шапочка два на два. І замовила ще нитки, які ще треба дов'язати. Ще треба там коричневу, темно-синю.
І все вроді би. Таких кольорів в мене. Минулого року було коричневе, щось дві було. Ось така шапочка. За один вечір спиці номер вісім в'яжу. Швиденько зв'язала ще таку шапочку. Ось такі були мої, мій нев'язальний, можна сказати, квартал. Вив'язала я за цей квартал два кілограми триста тридцять грам ниточки. Мало, як для мене. За цілий квартал дівчатка в'яжуть в місяць таку кількість ниток. Але нічого, постараємося виправитися на наступний квартал. Е, чекаю вас в коментарях, щоб ви сказали, чи подобаються вам мої речі, мої готові роботи за цей, за тих три місяці. Е, що вам найбільше сподобалось, що би ви б хотіли повторити самі без того, що я зв'язала. І до зустрічі в наступному відео.